Хочу вітати всіх в этот святковий день, святий суботній, який Бог сам освятив і благословив. І ми сьогодні зібралися, но прежде чим будемо читати Слово Боже, я хочу виразити співчуття родним і близьким, які понесли потерю. Хочу сказати, що це не тільки ваша потеря, це потеря всієї нашої християнської сім'ї. І прийміть всієї руководства церкви від братів щире співчуття, що наша сестра Анна упокоїлася в Господі. Вчора рано на розсвітку ранком пересталося бити її серце. Але ми віримо, що настане той час, коли Христос прийде і пробудить всіх вірних дітей для свого царства. В тій надіжді сьогодні ми живемо і віримо. І най добрий Бог благословить всіх вас, а також дітей, які там знаходяться рядом з нею, щоб Бог помог їм перенести це горе. І зараз ми будемо изучати тему, яку на сьогоднішній день брат Вася читав ведущий текст, який записаний у Откровенні Йоанна. Текст записаний у Откровенні Йоанна, 17 глава, 6 стих, там, 7 стих там описує, що «Бойтесь Бога і воздайте Йому славу, ибо наступив час суда Його». Дорогі возлюблені Господом, браті і сестри, ми всі знаємо, що суд Божий буде. Уверені ми в тому, що буде Божий суд. Віримо ми этому. Я думаю, що всі ми віримо, що Божий суд буде. Тому що Йоанн у Діянні апостолів написано у 17 главі, 30-31 стих, там говориться такі слова. Итак, оставляя времена неведения, Бог ныне повелевает людям всем повсюду покаяться, ибо Он назначил день, который будет праведно судить вселенную посредством предопределенного им мужа, подав удостоверение всем, воскресив его из мертвых. Значить, эти слова, які записані в Діянні апостолів у 17 главі, на этом основании ми маємо вірити у тому, що суд буде, так як записано в Откровенні Іоанна в 14 главі, 7 вірш, описує, що бойтесь Бога, воздайте йому славу, бо наступив час суду. Ми знаємо, що суд Божий проходить на этой землі. І Он буде, тому що так говорить нам Слово Боже, що Бог так определив життя людини і дав через Іоанна описано, що Он дав їм мужа, подав йому удостоверення всім, воскресив його із мертвих, і буде суд. А вопрос такий, які люди предстануть перед судом?
Які люди предстануть перед судом? Що описує пророк Еклезіаст у 3 главі 17 стих, а також апостол Павел підтверждає слова ті, хто предстане перед судом Божим. Всі ли предстануть, или отдельные какие-то люди предстануть на суд Божий? Що говорить нам Слово Боже? Пророк Еклезіаст говорить, що сказую вам в серце своє, праведного і нечестивого буде судити Бог. А апостол Павел говорить у 2 Коринфянам 5 глава, 10 стих. «Ибо всем нам должно явиться пред судилищем Христовым, что каждому получить соответственно тому, что он делал, живя в теле, доброе или худое». Значить, эти слова апостола Павла, а также пророка Еклезіаста подтверждає, що всі предстануть, і нечестиві, і віруючі, всі будуть на суді, суд идет. І всім нам должно, що ми робили, добре или недобре, що ми робили, все буде відкрито на небесному суді. І далі говориться, що має бути ту побуждаючу причину нам, що ми знаємо, що суд Божий буде, і причину для того страха Божого, усоблюдення Божих заповідей, що ми знаємо, що суд проходить над мертвими, потім перейде праведним людям, живущим на этой землі. І що нас должно побуждати, що ми должны робити, що пише апостол, пророк Еклезіаст у 12 главі. Що ми должны робити? Там говориться так: «Выслушай сущность всего, бойся Бога и заповеди Его соблюдай, потому что в этом все для человека. Ибо всякое дело Бог приведет на суд. Тайно воно, хорошо ли воно или худо, все буде приведено на суд». Может, у нас есть какие-то запинающие наши грехи тайные, или, может, мы что-то неправильно робили. Мы должны сегодня знать, что сегодня есть время исправить свою жизнь, потому что нас должно побуждать то страх Божий, соблюдение заповедей Божьих, що Бог все откроется нам, як у зеркалі, на том небесному суді, нам будуть представлені всі наші діла, всі наше поведіння, що ми робили, все буде пред'явлено нам. Тому що Даниїлу було відкрито в видінні та вся сцена, яка проходила в небесному суді, на небесному суді, то записано у Деяння Даніла, 7 глава, 9 і 10 вірш, там говориться, що було, яке було дано видіння Даніїлу относительно этого суда. Какая сцена там буде проходити на этом небесному суді? 7 глава, 9 і 10 вірш говорить: «Видел я, наконец, что поставлены были престолы, и восел ветхий днями. Одеяние на нем было бело, как снег, и волосы головы его, как чистая волна, престол его, как пламя огня, колена его, пылающий огонь. Огненная река восходила и проходила пред ним, и тысячи тысяч служили ему, и тьмы тем предстояли перед Ним, и судьи селись, и раскрылись книги. Він таке видіння мав пророк Даниїл, йому було дано це видіння, як буде проходити це судебне слідство, по яких записях воно буде проходити, все йому було відкрито. І ми повинні знати, що вопрос такий, на якому основаниях, следственных документах или матеріалів буде происходити тот следственный суд, що буде там представлено на тому следственному суді. В Откровении Йоанн описує в 20 главі, 12 стих, що там буде представлено на цьому небесному суді, коли буде проходити этот суд. Йоанн описує нам у 20 главі Откровення, 12 стих. Як буде то все проходити на небесному суді? Там описуються такі слова. «И видел я мертвых, малых и великих, стоящих перед Богом, и книги раскрыты, и была иная книга раскрыта, которая есть книга жизни, и судимы были мертвые по написанному в книгах сообразно с делами своими». Видимо, що видів Іоанн, як ту сцену він видів, як то буде проходити. Він, Іоанн, видів, що иная книга была раскрыта, книга жизни, и судимы были мертвые по написанному в этих книгах, сообразно с ихними делами. Дорогие собратья, это очень важно сегодня нам знати за этот небесний, за этот суд Божий, який буде проходити суд, що ми знали, що там є книга жизни, є книга іна, яка написано, всі наші діла, всі наші поведінки, все там записано в цій книгі. І по тих записях все до точності буде происходити. Там не є ніяких подкупок, там не можете ні подкупити, ні ніч, там все буде точно, наші звішено, наші всі діяння, наші всі життя наше буде точно і звішено на тому основанні. А чиї імена там можуть бути записані в той книгі, в пам'ятній книзі? Що говорить пророк Малахія? Хто там буде записаний в цій книгі? Малахія, 3 глава, 16 стих, там описується: «Но боящиеся Бога говорят друг другу: внимай, Господь слышит это, и пред лицем Его пишется памятная книга о боящихся Господа и чтущих имя Его». Значить, чиї імена у нас будуть записані в той пам'ятній книзі? Да, в пам'ятній книгі записано ті імена, хто боїться Бога і служить Йому. У той книзі будуть записані ці люди. А пророк Даниїл описується, що описує в Діянні 7:9. У этом разбирательном суді, хто буде на тому суді, На разбирательном суді, як председательствующий на суді, хто буде руководити цим судом, описує нам пророк Даниїл, йому було відкрито, що видел я наконец, що поставлены были престолы, и воссел, хто воссел там? Ветхий днями воссел. Это есть председательствующий на этом суде, ветхий днями. Так говорить нам пророк Даниїл, йому було відкрито в його видіннях. А хто там буде ще такий вопрос, хто буде допомагати на тому суді ветхому днями? Що там сам наш Спаситель Ісус Христос буде приймати це рішення всі?
Суд присяжних.
Да, там буде суд присяжних. Там написано, що тисячі, тисячі, тисячі тьми тем ангелов будуть на этом суді. Так пророк Даниїл описує, йому було видіння. І 24 старця, Откровення 5:11 написано. Я читаю этот стих, який записаний в Откровенні Іоанна, 5 глава, 11 стих описує нам. Хто там буде ще з нашим Спасителем Ісусом Христом на этом суді. И я видел и слышал голос многих ангелов вокруг престола, и животных, и старцев, и число их было тьмы тем и тысячи тысяч. Значит, там будут 24 старца, будут ангелы небесные присутствовать на этом небесном суде. И дальше говорится, пророк Даниил, видели ще, дальше он увидел, ему было видение участвующих на этом суде небесном, написано у Даниила 7 глава, 13 стих, що було показано Даниилу, кое-що там було, каже: «Я видел в ночном видении, и вот с облаках небесных шел, как бы Сын Человеческий дошел до ветхого днями, и поднесен был к нему». Так було показано пророку Даниилу. Дух пророчества об'яснює, що як ото все буде проходити, як буде суд тот проходити. Там описує нас Дух пророчества, що во времени небесного суда как праведные, так нечестивые находятся в гробах мертвыми, но дела каждого из них записаны в небесных книгах. На основании этих записей обсуждаются их дела и характер. Христос присутствует на суде как представитель тех, которые избрали Его своим ходатаем и защитником. Видите, наш Спаситель Ісус Христос знаходиться тут на небесному суді, Он є ходатаєм за тих людей, кого його забрав, що Он був його ходатаєм, хто служив йому здесь, на этой землі, Он сьогодні ходатайствує за этот народ. Видимо, описується, що всі праведні і нечестиві, які знаходяться у гробах, суд над ними происходит. А Христос являється тим ходатаєм, кого забрав його у своїй житті, Як заступника. І далі говориться, суд происходит на небе, у престола Божия. Христос лично присутствует там. Все будут судимы по написанному в книгах. Таким образом, они несут ответственность за все, что сделали, живя в теле. Судебное следствие не только окончательно решит дела мертвых, но также закроет дальнейший доступ к престолу благодати всем живущим на земле, поскольку по окончании этой части суда Христос придет, чтобы взять себе всех, имена которых записаны в книгу жизни и не изглажены из нее во время суда. Читаєте важна істина, Дух пророчества об'яснює, що коли буде проходити судебне це следствие, коли закончиться этот судебный суд, тогда Христос закроет эти книги, и кто записаны в книге жизни, у памятной книзе, уже тогда после этого уже не будет ніякого покаяння, ніхто не може вже достучатися до нашого Небесного Творця, тому що книги будуть розкриті, і вже наш Спаситель Ісус Христос, пророк Даниїл описує, що йому буде дана власть, нашому Спасителю Ісусу Христу, по окончании этого суда, коли Він пройдет, коли закриється, пройдет судебное следствие, книги будуть закриті, і ті, хто записані в книгу жизни, говорить Дух пророчества, також пророк Даниїл, що йому, нашому Спасителю Ісусу Христу, була дана власть. А яка була дана власть, Даниїлу було показано, що йому дана власть, слава і царство, щоб усі народи, племена і язики служили йому день і ночь. Эта власть была дана нашему Спасителю Иисусу Христу после окончания этого судебного следствия. И нашему Спасителю будет присвоено после этого всего, когда Он придет на эту землю, ему будет присвоено имя, Откровение 19:6 написано, что на одежде Его и на бедре Его написано имя: Царь царей и Господь господствующий. Видимо, і далі після этого всієї сцени этой, що буде ожидати народ, який буде знаходитися на этой землі. Бо коли закінчиться это все судебне следствие, коли буде нашому Спасителю дано, присвоєно это звання Цар царей, Господь господствующий, після этого всього описується Откровение 12, що Он возвратится на эту землю, але там описується, що Он уже возвратится на эту землю, чтобы «Ибо придет Сын Человеческий во славе Отца Своего с ангелами Своими, и тогда воздаст каждому по делам его». Наш Спаситель Иисус Христос после этого возвращается и только воздаст каждому, що вони робили в своїй житті, добро или худо, то вже тоді прийде наш Спаситель і воздасть каждому то, що ми заслужили в своїй житті.
И после этого Христос свой народ не оставит здесь, на этой греховной земле, Он заберет в свои небесные обители. Иоанн описує в 14 главі, 2 і 3 стих, там описує, що наш Спаситель Ісус Христос, коли возвратиться, і Він забере свій народ, тому що там описує, що в домі Отца моего обителей много, если бы не так, я не сказал бы вам, що я йду приготовить место вам. Когда приготовлю место, приду опять и возьму вас себе, чтобы были там, где я. Куда я йду, вы знаете, и путь мой знаете. Ми знаємо, що наш Спаситель Ісус Христос сьогодні готує місце і ходатайствує за нас, щоб ми попали в ті вічні обителі, які Він готує для свого народу, але для этого нам сьогодні є время для этого, ще поки благодать ще продовжується. Є время справити свій характер і справити своє поведіння, тому що ми сьогодні вчили в суботній школі, що ми повинні возростати по цій лестниці і достигти, і тільки якщо ми возростати по цій лестниці, і якщо ми смотрити ввысь на нашого Спасителя Ісуса Христа, если помните, училися уроку, що ми не зникалися з цієї лестниці вниз, тому що можемо отримати кровожження, можемо впасти. А якщо будемо смотрети вверх, ми будемо мати зв'язок з нашим Спасителем Ісусом Христом. І ми так достигнемо тих небес, де Христос хоче взяти свій избраний народ. Вопрос, когда Христос прийде на землю, Он воскресит мертвых. Кого воскресит Господь, когда приедет на эту землю? Да. Пророк Даниил і Иоанн описує, що Він воскресить праведних для того, щоб у першому воскресенні, коли він прийде за своїм избранным народом, Він воскресить праведних і візьме свої вічні обителі. Тому що так описується, Іоанн і Даниїл описує, видів в Діянні. Теж написано, що не дивитесь сему, ибо наступает время, в которое все, находящиеся в гробах, услышат глас Сына Божия, и изыдут, творившие добро, в воскресение жизни. А делающие зло в воскресение осуждения. И сколько времени пройдет между этим воскресением? Да, действительно написано, Иоанн описує у 20 главі, 20 глава, 4 і 5 стих, там описує, що «Увидел я престолы и сидящих на них, которым дано было судить, и души обезглавленных за свидетельство Иисуса, за Слово Божие, которые, каже, не поклонились зверю, ни образу его, и не приняли начертания на чело свое или на руку свою. Они ожили и царствовали с Христом 1000 літ». Видимо, то всі, які були вірними, царствували з нашим Спасителем, будуть царствувати 1000 літ, а прочие же из них умерших ожили, доколе не окончилось 1000 літ. Видимо, між этими воскресеннями буде 1000 лет, коли воскресить Господь тих, які не служили Йому.
Видимо, що після этого, коли пройдуть ці всі воскресіння, пройде 1000 лет, що було показано Даниилу, що він видів у видении, що Даниил видів, що було должен переживати народ святий. Там описується, що буде поручено святому народу. У Даниила 7 глава, 21-22 стих, там описується. 7, 21, 22. «И я видел, как этот рог вел брань со святыми и превозмогал их, доколе не прошло ветхое днями, и суд дан был святым Всевышнего, и наступило время, чтобы царство овладели святыми». Видимо, эта сцена Даниил видел, що пережиє народ Божий після этого, видимо, але ми знаємо, що святий овладіє этим судом, этим царством. І що буде далі поручено святому народу, який народ достигне этого, вірний народ, який достигне этого, що пише апостол Павел, що йому буде дано этому народу. Апостол Павел пише в 6 главі, 2 і 3 стих, у 1 Коринфянам там написано, що разве не знаете, что святые будут судить мир? Если же вам будет судить мир, то неужели вы недостойны судить маловажные дела? Разве не знаете, что мы будем судить ангелов, и тем более дела житейские? Видно, так описує апостол Павел, що святые, які будуть, вони будуть там присутствувати на этом суді після этих 1000 лет. І далі описує нам Матфія у 13 главі, яким образом то буде происходити позже в исполнении этот приговор. «И тогда откроется беззаконный, который Господь Иисус убьет его духом уст своих, истребит явлением пришествия своего». Фессалоникийцам написано. А Матфія сравнюється в 13 главі 40 по 42 стих, що посему, как собираются плевелы, огнем сжигают, так будет при кончине века сего. После пошлет Сын Человеческий ангелов своих, и соберут из царства его все соблазны, делающие беззаконие, и ввергнут их в печь огненную. Видимо, так буде дан приговор тим, які не служили йому, такий буде приговор для тих, хто не служили нашому Спасителю Ісусу Христу в этой жизни, який Господь дарував кожному із нас.
І далі говориться, що сьогодні лежить відповідальність на нас, як на дітях Божих, що як этот мир, який окружає нас, як має узнати о этом небесному суді, який суд буде происходити. Это сьогодні ми повинні проповідувати людям эту трьохангельську вість, яка написана в Откровенні в 14 главі, який був записаний ведущий текст. І ми повинні знати, що эта ответственность сьогодні лежить на нас, що ми повинні убояти Бога. И увидел я, каже, другого ангела, летящего посреди неба, который имел вечное Евангелие, чтобы благовествовать живущим на земле, всякому племени, колену и языку. И говорил он громким голосом: «Убойтесь Бога и воздайте Ему славу, ибо наступил час суда Его». И сегодня эта ответственность лежит на каждому из нас, що ми должны говорити людям, проповідати этот путь спасения людям, щоб вони знали, що суд на небі происходит сьогодні. Наш Спаситель Ісус Христос сьогодні являється ходатаєм для нас, щоб ми були оправдані, якщо ми Йому служимо чистого серця, ми будемо оправдані, тому що на этом судебному следствии там то все точно проходить, і там не буде ніяких подкупу, там нічого не можна змінити, лише то, що є записано, які записи точні ангели ведуть, так ото все буде происходити. Но наш Спаситель сьогодні ходатайствує за нас, Он сьогодні перед Небесним Отцом піднімає руки і говорить, що кров моя, кров моя і за этого грешника. Сьогодні є время, щоб ми покаялися і проповідали людям, щоб люди убоялися, що настане той час суда, коли вже пізно буде каятися. Дух пророчества об'яснює, що в Священному Писанні упоминаються три періоди суда. Это есть первое, судебное следствие, предшествующее второму пришествию нашего Спасителя Иисуса Христа. Второе, суд над миром и павшими ангелами, которые будут производиться на небе Христом и святыми во время тысячелетнего царства, буде проходити это судебное следствие, этот суд. После второго пришествия нашего Спасителя Иисуса Христа, приведение приговора суда в исполнение или наказание, осуждение в конце тысячи лет, судебное следствие пред пришествием Христа необходимо, чтобы преодолеть, кто достоин быть воскресшим в первом воскресении при Его пришествии, и кто из оставшихся в живых ожидают достойным быть изменены во мгновение ока при последней трубе. Суд, о котором объявили ангелы в Откровении 14 главе, является судом над народом Божиим или судебным следствием. Этот период суда представленным Христом в притче о брачном пире. Сначала царь проверяет гостей, все ли они одеты в брачную одежду, и после этого следует наказание тех, которые оказались одетыми не в брачную одежду. Видно, так буде та вся сцена суда проходити, і ми повинні знати, що сьогодні ми повинні приобретати в то білі одежди, як тут нам було прочитано в Духі пророчества, що то так происходит, як на брачному пірі, коли прийшов хозяїн піра посмотрити, чи всі вдіти в білі одежди, так? І та сцена суда буде происходити після второго пришествия Христа, готовими или не готовими, все буде там решено. І ті, які будуть праведні, які будуть оправдані, ті воскреснуть в першому воскресенні, коли наш Спаситель Ісус Христос прийде. А ті, хто останеться в живих, вони будуть в мгновенні ока змінені для встрічі з Господом. І да поможе Господь читати ті важні істини, що ми були оправдані перед Небесним Творцом, щоб наш Спаситель Ісус Христос за нас ходатайствував, щоб ми були вірні Йому, і щоб ми вели своє життя так, щоб удостоїлися Його приходу, коли Він прийде, що якщо ми останемося живих, щоб ми були змінені і вийшли Йому навстречу. А якщо йому придеться одійти з цієї землі, щоб ми почули тот голос Воскресіння, коли Спаситель Ісус Христос буде воскресати свій народ для життя вічного. За ці слова наставлення, за эту любов Божу, за это откровение, яке Господь нам відкриває, що ми знали, що этот суд буде, що ми вели свою життя угодно волі Божої, щоб наслідувати життя вічне, живя в этом гріховному житті, щоб вони цінили этим земним, но ми цінили небесним, через що можна отримати життя вічне. За ці слова прийде вічна слава. Амінь.